У цьому відео я хочу поговорити про те, чому нас так чіпляють романтичні штампи. Справа в тому, що людина не народжується з готовим розумінням, як повинні виглядати здорові відносини. Це розуміння формується поступово, протягом життя. Багато моделей поведінки ми переймаємо зі своєї сім'ї, а ще більше – з книг, фільмів і серіалів. Ми часто приміряємо на себе романтичні шаблони, але потрібно розуміти, що кіно і література далекі від реальності. Історія простих щасливих стосунків здалася б глядачеві нудною. Дві людини зустрілися, полюбили один одного і прожили разом довгі роки без гучних скандалів, але з взаєморозумінням і компромісами, звучить не дуже захоплююче. Тому письменники додають конфлікти, гучні жести та інші драматичні елементи. Поки ми вчимося відносинам з мелодрам і намагаємося втиснути свою любов у вузькі рамки романтичних штампів, ми ризикуємо зіпсувати своє особисте життя. Давайте розберемося, які саме стереотипи можуть негативно впливати на відносини. Міф про другу половинку. Цей горезвісний міф активно експлуатується в культурі. Згідно з ним, десь є людина, створена спеціально для вас, і ви відразу його впізнаєте. При цьому його особисті якості не так важливі, адже так вирішила доля. У фільмі «Інтуїція» герої познайомилися і провели разом вечір. Вони були у стосунках з іншими людьми, тому вирішили розлучитися. Але перед цим залишили свої контакти. Вона написала номер на обкладинці випадкової книги в магазині, він – на купюрі. Через рік ці записки чудесним чином потрапляють до адресатів. Персонажі кидають все і воз'єднуються. Звучить романтично, адже сама доля допомагає закоханим. Але в реальному житті це не працює. Вони все ще незнайомці, які просто добре провели вечір. А поняття долі занадто розпливчасто. Люди схильні інтерпретувати знаки так, як їм зручно. Тому не варто перекладати відповідальність за своє життя на вищі сили. До речі, той факт, що герої інтуїції так легко залишили своїх партнерів, говорить більше про їхні почуття до тих людей, ніж один до одного. Міф про те, що справжня любов повинна бути важкою. Вважається, що справжні почуття – це коли пара проходить через безліч випробувань. Вони сваряться, розлучаються, стикаються з хворобами і катастрофами. Але, незважаючи на всі страждання і жертви, залишаються разом. Здається, що саме це і є справжня любов, адже вона така пристрасна.
Деякі люди, керуючись цим стереотипом, починають штучно створювати проблеми, щоб додати гостроти відносинам. Але це не обов'язково. Якщо у вас все добре і ви щасливі разом, це вже показник здорових відносин. Міф про те, що важлива сила емоцій, а не їх якість. У кіно сильні емоції героїв роблять сюжет більш захоплюючим. Якщо персонажі просто щасливі, це здається нудним. Тому їх постійно кидає з крайності в крайність, то вони люто сваряться і розлучаються, то пристрасно миряться і клянуться у вічній любові. Їх почуття завжди знаходяться на піку, або позитивному, або негативному. Це виглядає ефектно, але є нюанс. Емоційні гойдалки – це один з прийомів маніпуляції. Його суть в чергуванні хорошого ставлення і відчуження. Чим сильніше розгойдуються гойдалки, тим щасливіше відчуває себе людина, коли ситуація поліпшується. Створюється враження, що ніщо не може приносити таку радість. А все через контраст, на тлі повного відчаю щастя здається яскравішим, ніж при плавному переході з нейтрального стану. Навіть якщо партнер не маніпулятор і не спеціально створює такі гойдалки, ситуація все одно нездорова. Ви запам'ятовуєте тільки моменти гострого щастя, забуваючи про періоди глибокої печалі. А їх стільки ж, і вони так само інтенсивні. Альтернатива – стабільно хороші відносини. Звичайно, життя не буває безхмарним. З будь-яким партнером будуть розбіжності, і обставини будуть перевіряти ваші почуття на міцність. Але постійна драма не обов'язковий елемент щасливих стосунків. Міф про те, що протилежності притягуються. Знову ж таки, конфлікт – це двигун сюжету. А де його взяти? Герої походять з ворогуючих сімей, різних соціальних верств, релігій або політичних поглядів. Але любов допомагає їм подолати всі відмінності. В реальності все складніше, а спільні цінності дійсно важливі. Найчастіше саме розбіжності руйнують відносини, а не любов допомагає їх подолати. Наприклад, який компроміс знайдуть прихильник науки і антипрививочник, коли мова зайде про здоров'я дитини? Ось саме. Міф про те, що улюбленого потрібно домагатися. У здорових стосунках «ні» позначає «ні» без подвійних тлумачень. У кіно переслідування часто виправдовується любов'ю. Людина ігнорує знаки уваги. Значить, потрібно з'ясувати, де він працює і живе. Надсилати подарунки в офіс і знайомитися з його батьками. І ні в якому разі не відступати, адже за любов треба боротися.
Якщо партнер розриває відносини і йде, не варто сприймати це всерйоз. Потрібно їхати в аеропорт і намагатися його зупинити. З'явитися на його весілля і зірвати її. Хіба він сам знає, чого хоче? В реальності так робити не варто. По-перше, це переслідування. В Україні, на жаль, це не карається законом, але романтизувати сталкінг не потрібно. По-друге, ви заслуговуєте на стосунки, де партнер буде так само закоханий і залучений, як і ви. Міф про те, що широкі жести спокутують будь-яку провину. Дорогі подарунки, серенади під вікном, публічні зізнання, в кіно все це подається як універсальні ліки. У чому б ти не завинив, гучний вчинок все виправить. Такі дії стають індульгенцією, що дає право порушувати домовленості. Більш того, формується зв'язок, проступок, широкий жест. І ось вже будь-який подарунок викликає не тільки радість, але й підозри. Альтернатива проста – не порушувати домовленості. А якщо це сталося, обговорити проблему і вирішити, як жити далі. Це явно краще, ніж замазувати тріщини у відносинах дорогими подарунками. Міф про те, що закохані розуміють один одного без слів. Герої романтичних фільмів володіють телепатичними здібностями. Вони точно знають, чого хоче партнер. Наприклад, якщо герой вирішує зробити сюрприз і несподівано приходить до героїні, вона завжди виявляється нафарбованою, причесаною і зайнятою чимось пристойним. Персонажі завжди вгадують бажання один одного, і це один з найбільш шкідливих стереотипів. У житті такого не буває. Але деякі ображаються, коли партнер не читає їх думки. Це досить нерозумно. Свої бажання і невдоволення краще висловлювати словами. А ось якщо партнер їх ігнорує, це вже проблема. Міф про те, що секс з коханим завжди ідеальний. Де й коли б не зустрілися закохані, їх секс завжди приголомшливий, а оргазм – одночасний. Ніхто ніколи не втомлюється і завжди готовий до близькості. Ні у кого не затікає нога і не свербить ніс в невідповідний момент. Статистика говорить протилежне. Лише двадцять п'ять відсотків жінок регулярно відчувають оргазм під час статевого акту. А чоловіки іноді його імітують. Не кажучи вже про людей, які втомлюються, їх лібідо знижується через стрес або хвороби. Набагато важливіше, щоб сексуальне життя влаштовувало обох партнерів, а не відповідало кіношним стандартам.
Міф про те, що людину можна змінити любов'ю. Це популярний сюжет в кіно і життя, тільки з різними фіналами. Людина зустрічає не того і намагається його переробити. Завдання складне, тому герою доводиться терпіти, жертвувати і страждати. Але в підсумку він отримує ідеального партнера, якого створив силою своєї любові. Порятунок любов'ю – провальна стратегія. Людина змінюється, тільки якщо сам цього хоче. Не допоможуть ні погрози, ні шантаж, ні весілля, ні діти, ні жертви. Замість кіношних відносин ви отримуєте співзалежність. А такі зв'язки краще уникати, ніж намагатися виправити. Міф про те, що любов ніколи не перестає. Ця цитата з Біблії часто звучить в кіношних весіллях. Ідея знаходить відображення в сюжетах. Ноe і Еллі з щоденника пам'яті воз'єдналися після десяти років розлуки. Схожий шлях пройшли герої стильної штучки. Це поширений штамп, і прикладів безліч. Якщо так, чи варто припиняти невдалі стосунки? Адже рано чи пізно ви знову будете разом. У вічному сяйві чистого розуму героям не допомогла навіть амнезія. Однак дослідження показують, що другі шлюби часто є щасливішими за перші. Частково тому, що люди підходять до них з більш реалістичними очікуваннями. Це не означає кидати першого партнера, якщо стосунки хороші. Але якщо вони не складаються, пам'ятайте, після першого кохання життя триває і може бути дуже щасливою.